Віталій Баталій Шахів грає проти Bad Club. Польща, рейтинг 1817. Джей Купер. Реті. Зараз коня будемо жертвувати. Ну, коли він 2-0 зіграє. За центр. Що він хоче? Потім G4. Ні, міняється чомусь. Не знаю. Пережав жертви. Жертви навряд чи працюють. Що він хоче від нас? Щоб я d5 зіграв? Давай зіграю. Давай шах. В чому ідея? Пристає до нас кожним ходом. Просто кожним ходом. Молодець. Так. Хотілося б тут пожертвувати, типу, шахом ідея в тому, але тут кінь приходить. І ми б'ємо. В принципі, я вже стільки партій віддав, що це? Капець. До речі, на 6 він посюди піде, да? Конем. І що? А на Е5. До речі, він дуже багато робить ходів легкими фігурами, король в центрі. І це три хід. Ніяк він не бореться за центр, тільки захищається. Тому ми так і зіграємо. Так, він б'є. Ну, окей. А я ж не можу так. Щось мені все тут вижається. Щось мені все тут вужається. Якісь вужі.
З темпом розвиваємось, заставляємо ще якийсь такий хід зробити, який не дуже тут хочеться робити, послабляти короля. Що йому робити? Чому байдуже на це? Ну, візьму, мені не жалко. Потім з темпом сюди зіграю, мабуть, слоном. І F5. Щоб нас тут не тривожили всякі такі мотиви тут. Бо якщо зразу F5 зіграти, а можна і зразу. Трошки затупляємо слона, а тут уже, в принципі, він. Ну, йому вже байдуже на F5 наше. Так, щось, мабуть, якусь жертву думає суперник, або якось не хоче він грати G3. Або я ще щось не бачу. Бо я взагалі не можу думати. Трохи тепло. Нормально ти себе почуваєш. А4. Оце прям, можна сказати. Як це? Ну, в общем, вирішує проблеми він капітальним чином. Капітально вирішує проблеми. Поїхали F5. Тепер би якось слона от сюди поставити, білопольного. І у нас все чики-піки. А, у нас пункт F4, ми зараз за нього будемо. А він куди йде? Сюди, сюди. Не знаю, до речі, куди він там прямує кудись. Кудись. А, стоп. І що? Не знаю. Там аж 5 буде, да? Так, а у нас ось є ударчик. Чек і тура підвисає. Я ж думаю, що не може бути так все без тактики, якщо у нас велика перевага. Ага. Угу. Еге. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, він кінь F3 зіграє, і в нього все в порядку. Все в поряді. Слона потім сюди, чи що, не знаю. Не знаю. Йду просто вперед, можливо, сюди.
Давай так. По Каспарову закаспарюємо коня туди подалі. Так, він чомусь іде на цю позицію. Що він хоче взагалі у нас? Щось обманює мене, чую. Чую, щось мене обманюють. А може і ні. Втрачається, да, слоник, і партія закінчується. Дякую. 72 на 81. А, та це Магнус у нього на авці, ясно. Чемпіон. Ну, кінь G5 пустий випад. Тут спокійно можна було і 2 нулі, але я вирішив D5. І ферзем на F3 також тут. Виявляється, що і коня там, мабуть, можна було A6 попросити. Або F6. О, F6 прикольно, до речі. F6 і дуже неприємні тут всякі ударчики. Ферзь під темпами. Кінь H7 комп'ютер. Ну окей, якщо його зробити кінь H3, типа. FE, і в нас просто шикарний центр з пішаків. Лінія F для тури відкрита. F4 тут вже для коня місце приготовлено. Окей, F6 я не підняв хід. Нормально він зіграв. Комп'ютер каже, просто профілактика, типу. Якщо ми б'ємо так, то ми б'ємо FG, F і труба тут. Віддаємо дві фігури за туру і за два пішаки. Ну тут король відкритий, слабкий. У нас і на королівському пішачки, і в центрі пішачки, і білопольник сильний, далекобійна фігура. І все, а у нього ще весь фланг спить. Зжарився. У нього, в принципі, тут також, можна сказати, ферзовий фланг заснув трохи від жари. Так, а тут я помилився, да? Мені здавалось, в ендшпіль тут нормально. А ідея в тому, що... А, ні, що? Що за тура Е7? Тура Е2, ну, цікавіше.
І тура Е4. Не знаю, не розумію цього комп'ютера, що він хоче від мене. І так нормально я зіграв. Да, не даємо просто розмінятись. Тут зв'язка, і як розв'язуватись не ясно, і ще й втрачається слоник.